Що, в грі ще, окрім основного сюжету, є додаткові 9 квестів, так сказати. Сьогодні давайте пограємо в завдання, в сюжет Важка піхота. Тут ми, як бачите, будемо грати за Рейх. Вибираємо спартанець. Виживання буде дуже нам складно, я вважаю. Складність нормальна. Та починаємо грати за Рейх.
Рейх не стерпить зазіхань на наші права. Поїхали!
Їдемо на завдання.
О, пішло!
Опа, пригнали.
Тримайся, Гансе!
Вивантажуємо швидко, швидко, швидко позиції, займаємо позиції, поки нас всіх не повбивали комуняки.
Скільки їх! Крути свою шарманку, Гансе! Коси нелюдків!
Ну що, погнали косити комуняки.
Якщо притиснув до воріт, то в кінець не підпускай їх!
От так от, на вам.
До вагона їх притискай! До вагона! Там їм ніде буде розвернутися!
Зараз я вам наваляю. Нормальна така штучка.
Не шкодуйте, поки всіх
Коси їх, дай Боже. Відступаємо, нас поранили. Аптечка, де наша аптечка? Давайте, хлопці, прикривайте мене. На. Наваляв трошки.
Ще червона наволоч!
А збереження це вже добре.
Штурмовики, Гансе!
На! Куда стоять?
Ото дають!
А ти куди пішов?
Набоїв не шкодують, виродки кляті!
На! Подиви, який непробиваємий.
Чудово стріляєш, дизелю!
А то кого-небудь у штурмовики не беру!
Перезаряджаємось.
О, ніби відбилися! Отже ж пруть!
Да, ніби відбились. Опа, рейка.
Ух ти, рейка! Усього раз її бачив, на кузні взяли. Звичайно, підзаряджати її треба, і заряд вона після пострілу не одразу набирає. Загалом за вогневою потужністю твоя гансе-перчанка важливіша буде, але броню рейка пробиває значно краще.
Рейка це такий тихар, можна його назвати. Пробиває добре, шуму нема.
Та звідки ж їх стільки лізе, виродки цих? Прикривай вогнем, Гансе, добивай!
Куди ж тут нам де краще позицію зайняти?
Кулеметом їх тут треба косити, кулеметом.
Поздихайте, сволоти!
Патрончики. Де тут? Ніде не обійдеш навіть. Ото тільки одна позиція і все.
Набої несіть! Набої!
Ніде не заховатись, ну що ж. Що ж, будемо тут рубатись.
Смерть комунякам! Слава Рейху!
Поздихайте, виродки! Ім'ям Рейху!
Хаплик вам, комуняки!
Та тікай, не мішай.
Прикрий мене!
Беремо знову кулемета. Щось реєчка не дуже нам допомагає. Кулемета це ось є. Зараз всіх перекосимо.
Смерть недолюдкам!
Ну що я не доміг? Дима скільки.
Набоїв не шкодуйте, тут їх до біса! Косіть червонопузи!
Давайте патрони мені.
Поздихайте, сволоти!
Чувачок, а ти що там, безсмертний чи що? Тікай, бо й тобі бошку знесу. Підходять ближче, ближче, гади. На. А ну лежати, я сказав.
Лежати. А чувак стоїть.
Коли ж ви закінчитеся?
Цей тут бігає, мішає. Так, є. Цих перекосили.
Дивись сюди, Гансе, оскільки ти з важкої зброї спец, тобі повинно сподобатися. Про всяк випадок, Рау, я ж сам краще з автоматом впораюсь.
Чуваки, як там? Ну, там ніби все рівно. Опа, ще одного вбили, чи ні, чи живий. Відійди. Під ногами крутиться. А то нас поливають нормально так.
Я собі піхоти ліс. Важка піхота. Гансе, дивись, яка зброя. Тобі якраз підійде.
Лежать.
Гансе, дивись, яка зброя.
Куда?
Тобі якраз підійде.
А хтось стоїть, дивіться. Нормальний такий чувачок. Безсмертний.
Гранати берегти особливих причин немає, тож можеш трохи накидати комуняк на заходи.
Це що за паровоз?
Тільки обережно, детонатор. Не зачепи тут нічого поблизу, бо буде але скандал.
Гансе, вогонь по броньовику! Підірви там все до дідчої мами!
Зараз я вам за комірець навішаю. Куди ти тікаєш? А ну стоять, я сказав.
Час здихати, гниди!
Стоять.
Прикривай вогнем! Гансе, добивай!
От так от.
Схоже, знову відбили. Смерть комунякам! Слава Рейху!
Нормально ми так накосили. Шевеляться ще.
Слава Рейху!
Слава!
Покосили трошки.